Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна використовувати в повсякденному житті цифру 666, наприклад, на номерному знаку автомобіля?
Тако. Якщо ви віруєте в Ісуса Христа, то вам, що би не використовували, вам буде добре з Господом. Кого убоюсь, кого устрашусь, якщо зі мною Господь, хто проти мене? Тому використання навіть таких цифр, які в Откровенні говорять як число сатани 666, на номерному знакові немає нічого поганого. Якщо ви християнка, це є просто цифри. Щоб сказати, вони щось роблять, щось не роблять. Це є, знаєте, як віруєте, так і по вірі своїй одержите. Віруйте в Ісуса Христа, і ніякі цифри в житті вам не зроблять погоди. Живіть з Богом, спасайтесь.